І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Safarix на А М Т. Карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, ну виглядає він чудово, виглядає він загрозливо, швидкість, бачимо, під гірку їде по пересічній місцевості. М-м, ну, майже п'ятдесят кілометрів на годину. Побачимо, які ка ве ен, так. Ну і наскільки пам'ятаю, це в нас танк за додаткову бойову е, перепустку, так, додаткову главу бойової перепустки. Давно цього танку не було. Ну, напевне, давно, що я не дуже про нього пам'ятаю. <laughs> Так, СТшка, я знаю, преміальна. Бачимо, перезарядка. Ну, гармата тут великого калібра, як для СТшки, двісті десять пробиття. Ну, пробиття на, ну, на, на таких преміальних танках, ми знаємо, основними снарядами воно не про що. Але, в принципі, з СТшками ми можемо битися, можемо їх пробивати без проблем. І шкода від пострілу, бачили, вилітала триста шістдесят п'ять на восьмому рівні, це просто шикарна шкода від пострілу. Граємо ми в топі, отже, можемо на бронебійних снарядах непогано понахлопушувати. Підкаліберні снаряди не набагато більше пробивають, тому їх, е, і, мені здається, не дуже треба використовувати. Хіба що проти десяток грати. Так, чудово! Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже одного ворога прихлопушив, тисячу нахлопушив. Вже поліпшується настрій. Дійсно, виглядає він класно, круто виглядає, я б навіть сказав. Так, ми тут залишився один Саладін на, на центрі, в малому місті, так? Але я думаю, що він там знітився, він там зашкірився. Якщо ми його вихлопушимо, то центр буде наш. Що у нас там біля води? Великі сили. Ну, я думаю, що і великі сили там підтягуються суперників, поки що там нічого не зрозуміло. А ось по лівому фланзі у нас проблеми. У нас проблеми, тому що бачимо дуже вже в наглючу там і Ц С їздить, і ще там якийсь там Лунтик, так, там під'їжджав. То там їх пересвічують наші ПТшки, і у них також величезні зараз проблеми. Як з цієї ситуації виходити? Ну, поки що будемо пострілювати ми по е, самому, самій Рибальській бухті по тяжам. Саладін пересвічує, оце проблемна проблема. Є дві артилерії. На всяк випадок треба бути обережнішим, бо артилерія дійсно може боляче е, вдарити своїм чемоданом. Так, показує, у нас там СТшка стоїть по центру, але він за імбокамінцем сховався, він далі не може просуватися. У нас є простріли по е, тяжам. Ось він починає агресувати, цей наглючий. Бачите? А як його вихлопушити звідти? Він там буде стояти весь бій, хіба що артилерія його звідти вижене.
Так, Пантера у нас друга поїхала, бачимо. Ну, оце, ну, це треба було раніше зробити. Бо там Лунтик і там ЦСК, вони агресують по першій та другій лінії. Ще чомусь петехи не поїхали вперед. І це чудово, до речі, це перевага буде для нас. Бо якби зараз поїхали, то було б не переливки нашим там петехам. Отже, можемо не дуже туди поки що звертати увагу, будемо звертати увагу по тяжам. три три рахунок по бою. Так скажемо, бій йде ніздря в ніздрю. Ні в кого немає переваги. А перевага, оце я казав, про цю перевагу суперників. Але тепер він підсвічується, і він вже зрозумів, що у нього там можуть бути проблеми, бо наша артилерія може по ньому нахлопушувати. Напруження досягає свого апогею. Намагається зараз наш герой все ж таки того Саладіна звідти якось вихлопушити. Там затища також, там не дуже агресують, ні наші не агресують. Тигр зрозумів, що там нічого не відбувається, взагалі в центр поїхав <laughs> наш. Опа, звідси видно, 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 о. І не влучив. А якби влучив, то може б і вихлопушив, так? А, ні, у нас найбільше вилітало е, триста шістдесят п'ять. Є! Чудовий постріл, через всю карту майже. Тепер вже там такої небезпеки немає. чотири чотири по бою знову затища. А, не затища, поїхали по першій лінії. <laughs> Поїхали все ж таки. І якби вони раніше поїхали, тоді була б їхня перевага, бо там ще ЦСКА була. Як буде діяти наш герой? Ну, в принципі, можна було поїхати б допомогти. Хоча, ну, є по кому постріляти, то будемо стріляти. У нас СТшка, у нас підтримка, вже половину ХП втрачено, до речі. І втратив від того Саладіна. Саладін, бачимо, також скліще має. Тигр проїхався, <laughs> їде до допомогу туди на лівий фланг. Опа! Почався рух Саладіна, і це чудово, до речі. Оце він зробив помилку. А тепер він зрозумів, що він підсвітився, намагається назад заїхати на свою імбу позішн, а вже не може. Ну, агреснули, агреснули, вони там за млином так і зупинилися, так? Там сушка поїхала, е, Семивенте Контракаро п'ятдесят шість. А наші в цей момент вже поїхали тяжі в атаку. Але двоє поїхало. Двоє поїхало на трьох тяжів, так? Ще треба підхлопушити. Ей, міг знітився, тому що він нахлопушується з центру.
<laughs> Цікаво, на тигрі проїхався. Проїхався і був вихлопушений. Ну, він, він, він щиро намагався допомогти братішам, так. Проїхався і там його вихлопушили. Ми за тебе помстимося, ми за тебе пам'ятаємо. <laughs> п'ять шість рахунок не в нашу користь, до речі, просадка пішла вже не в нашу користь. Ми тут з челенджером стоїмо. Саладіна знову ж не вийде. От терпіння у, у, у цього Саладіна. Консейвер, і, ну, він прикриває, в принципі, шкоду. Бачимо, що не намагаються навіть виїхати суперники. І він зараз приєднується до нашого братіша на шкоду. А його вихлопушують. Так, у нас тепер проблемні проблеми будуть по воді. сім сім рахунок, мінус дві тисячі. Поїхав челенджер, зараз підсвітить Саладіна. Напевно. Ось він. Ну, в основному, по-моєму, тільки Саладін вибивав ХП з нашого танку. Ну, це саме небезпечний суперник в цьому бою. <laughs> Наші петехи стоять. Ну, наші петехи там вони не сильно броньовані, але чомусь по ним артилерія не б'є. О, б'є по нашому братішу на челенджі. Консейвер, там А М Ікс п'ятдесят сто, він, по-моєму, ну, вже шотний, бо наш герой його вже там стільки разів підшотшував, так? Шотний, шотний. І як тобі допомогти, братіш? Від'їжджай. Можна було б туди увірватися, допомогти йому. Зараз втратимо. Поїхали. Спробуємо, так, дуельну дуель. Зупинити просування. Втратили все ж таки. Оце саме, дійсно, це саме небезпечний суперник, саме Саладін в цьому бою <laughs> для нашого героя. Ну що, буде? Ну, треба тягнути якось цей бій, правда? вісім десять рахунок не в нашу користь. Зараз неочікуванчик буде для А М Ікс. Реально, він ж він навіть не підозрює, що хтось сюди виїде. Дивіться, опа. Весь бій тільки наш герой по ньому стріляв. <laughs> Опа, лобом, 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 може танкане. Тільки не тараном, бо важкий танк. Фугасом. Це його була помилка. Хоча б він і не вихлопушив з одного пострілу. Від артилерії тепер відпетльовувати. Я колись, до речі, чудово та цікаво на Е п'ять грав, продавили, прочавили, і тут зашкірився за оцими будинками Е третій суперників. І він так зашкірився, що він підсвічував, артилерія ну так гасила, гасила, гасила. У мене там один чи що ХП залишилось, просто я не мог, ні- от з цієї позиції я не міг виїхати. За, за оцей будинок сховалась. І нарешті я виїхав, вихлопушив. Потім я вже з, тако, з такою, ну, Якби у мене вже такий був адреналін. Е, така злість на цю була артилерію. Я їхав, хотів її вихлопушити, але в цей момент <laughs> братіші її вихлопушили. Все ХП з мене артилерія вибила тоді. А ви знаєте, мене полюбляє артилерія в грі. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас дев'ять десять рахунок по бою. Поїхав Суперхелькер допомагати тут на цього Саладіна все ж таки. І оце повинен бути влучний постріл. Оце повинен бути влучний. Чудово, все, бо це небезпечний був суперник. Залишається в суперників три петехи і дві артилерії. Ховаємося за будинками, чомусь вона не агресивно стріляє. Якби це я грав, так уже б в мене в один ХП залишився. Чотири вороги знищено, три тисячі сто настріляно, напружено, напруженіша ситуація в бою. Штурер Еміль тримає зараз е, Семовенте. Семовенте броньований, боїться поїхати проти Штурера Еміля. До речі, на Штурер Емілі ми бачили також крутезний бій на Прохорівці колись давно-давно, але бачили на Прохорівці, він там чи десять суперників знешкодив, чи що, щось. Ну там було щось неймовірне. <laughs> Це картонний картон. Так, поїхав Суперхелькер. Суперхелькер картон, але в них перевага в артилерії. Хоча й в нас є артилерія. А ну, вогонь! Будемо працювати на артилерію тепер. Вогонь. Полетіла одна. Треба ще раз підсвітити. Опа, опа, опа. Семовенте якраз Штурер Еміліо не тримав, Семовенте просто втік звідти. Але не бачимо, що ти задоволений. Ось вони, красунчики стоять. <laughs> Ну, вогонь! Артилерія, вогонь! Наша артилерія довго думає. Хоча бачимо, що на С п'ятдесят один двох знайшли. Довго-довго думає, ну правда. Перезарядка була. Ну, в принципі, вже ж повинні були перезарядитися. Штурер Еміль попер вперед. Три хвилини до завершення бою. Ось він, Хелькер. Ах, підсвітився. Вже не так небезпечно. Є. Так, а тепер проблема, як вихлопушити звідти контракара. Проблемна проблема, я б навіть сказав. З Т Р В Т ще в них є. А наш герой вже п'ятьох знешкодив, три тисячі чотириста п'ятдесят шість настріляв. Не пересвічується.
Він зашкірився за будинками по-любому. Зараз треба нашому Емілю під'їхати, його підсвітити, напевно, щоб артилерія спрацювала. Ну що, як не світиться, спробуємо, а що? Час, ну, залишилося дві хвилини. Нічиєї точно я не хочу в цьому бою. <laughs> Ми так болівали за нашого героя. І щоб нічия була. Вогонь, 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 артилеристи, вогонь. п'ятнадцять метрів від кущика, вогонь. Шість ворогів знищено. А, підсвітився, танконув. Оце було класно. Танконув, не танконув. ХП немає взагалі. Давайте, вперед. Хвилина сорок до завершення бою. Еміль, вперед. Еміль, треба їхати по центру. А, він там нахлопушує е, цю ВТ. Є. Сім ворогів знищено. Ну що? двадцять вісім хп залишається. Залишається хвилина двадцять секунд до завершення бою. чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять настріляно. Він стає на захоплення в цей момент. Він помилився. Він помилився, йому треба було по центру стояти. Не витримав напруги, так скажемо. <laughs> Хвилина до завершення бою. Давайте, вперед, вперед, вперед. Стріляйте по ньому, всі стріляйте. Ну, підсвіти. Як він не світиться, там поряд артилерія стоїть. Вийдь, просто підсвіти її, братіш. Ну, братіш, підсвіти. сорок секунд до завершення бою. Є. Вогонь. Вогонь. Ох, не влучив кудись. <laughs> Не в снаряд полетів. Є. Фух. Оце була напруга. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.